Минулого тижня я обрізала всі листочки, верхівки, вже є верхівка знову. Так виглядають помідори і баклажани. Баклажани я вже зірвала трошки. І що хочу сказати, що на городі в мене йде фітофтора вже повним ходом, я викинула навіть і кущі, обірвала помідори. А в теплиці я її не бачу ще зовсім, але помідори я обриваю. Може, вони не будуть такі сочні і смачні, але на консервацію вони в мене підуть. Бо тому що, якщо вже появиться вона на листі чи на стеблі, то вже я ті помідори і викину. Помідори гарні, великі, і шкода мені стільки праці, щоб пішло просто так. А ви пригляньтеся до своїх помідорів і зробіть свій висновок, що вам робити надальше. Добрий вечір. Огляньте свої помідори, дивіться, фітофтора вже є повним ходом. Ще можна обірвати, якщо не поражені помідори, вони дійдуть. Треба просто оглядати, чи вони не поражені. Як поражені хоч грамульку, то вже не кладіть їх, а викидайте вже.